Рішенням Ради оборони Запорізької області було вирішено вжити заходів щодо встановлення модульних залізобетонних конструкцій. На даний час встановлено 17 таких споруд. Фінансування відбувалося за рахунок субвенцій обласного бюджету. Дані конструкції можуть захистити населення від ударної хвилі, а також інших елементів, що охоплюються ударною хвилею, а також елементів боєзарядів. За технічними умовами ці конструкції розраховані на 22 та 46 осіб, в залежності від місця їх розташування.
На балансі нашого підприємства буде 8 модульних залізобетонних конструкцій. Ми виконуємо щоденно прибирання і також раз на тиждень ми виконуємо вологе прибирання дезінфікуючими засобами. На жаль, наші містяни дуже часто залишають після себе сміття. Ми, звісно, це все прибираємо, але, користуючись нагодою, дуже хотілося звернутися до наших громадян, щоб ми піклувалися одне об одного і розуміли важливість цих укриттів.